Так, всім привіт! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Артем, канал називається Різноробочий. Коротко про суть каналу в даний час, тому що там багатий спектр буде цього YouTube. Ми будемо постійно придумувати якісь бізнес-ідеї і втілювати їх в життя. Так що на даному етапі це бізнес на гаражах. Ми купуємо, ремонтуємо та здаємо або продаємо гаражі. Тому коротко про суть цього саме випуску, скільки коштує відновлення гаражу. Якщо ви хочете подивитися, яким гараж був до, вам потрібно зайти на мій YouTube і там прописати «Купив гараж номер 2». Ви побачите ззаді мене інші ворота і все інше. Тобто до і після. Зараз я після покажу, до ви можете знайти на YouTube каналі. Так як вітер, то зараз перейдемо в гараж і там продовжимо. Так, зараз я в гаражі і трошки покажу, що я за сьогодні якраз зроблю. Бачите, що трохи недороблено, і треба це все сьогодні доробити. Стелаж доробити, докрасити, дофарбувати, там потолок побілити і все інше. Тобто зараз отак виглядає гараж, вже покажу кінцевий результат, просто зараз вам показую так проміжок часу. Ось бачите, ще зроблений козирьок. Все по цінам трошки пізніше. Зараз просто покажу, що сьогодні зроблю. Так що продовжуйте дивитися, далі вже буду показувати, що зробив з гаражом. І все по цінам порахуємо, скільки ж він став мені в ціні. Так, на вулиці вітер, не знаю, буде вам видно чи ні. Ось так виглядає гараж в кінці. Так, що у нас зараз? Доробив трубу, ось бачите, стьок, зробив її аж посюди. Прийшов сусід, я з ним посварився, тому що йому, типу, длінна вона була. Ну, я відпиляв її, коротше, бо йому заїжджати буде невдобно. Ну, то таке, коротше, відпиляв ось так. Буде в мене тут якраз 1,5 метра. Буде виходити. Трубу пластикову купив. Вийшла вона мені, це метрово взяв 100 гривень, це 170, щось таке, коротше, двохметрова. Знав би, то зекономив гроші. Покрасив ось повністю все. Ось тепер ось так виглядає. Все, коротше, ось так виглядає. І далі там криша, сонце світить, ну там замастичено все. Ось так все виглядає. Тут ще треба ворота буде покрасити, але це вже потім. А може і не буду красити. Зараз покажу, що внутрі. Ну все, зустрічайте новий оновлений гараж. Так, майже все доробив. Побілки трошки не закінчилось, там ще добілля. Ну то таке. Тут вже просто тут побілено, але воно ще не, коротше, не засохло. Ось такий гараж, світло включимо, щоб було все зі світлом. Ось так. Ну, ясно, що бутилки це все забереться, воно тут якби не до чого. То так, ой, так, цей ящик я не докрасив. Ну, нічого страшного, він тут собі в уголку стоїть, коротше, не сильно мішає. Хто там писав в коментарях викинь стелаж, я все-таки зробив, але трохи навпаки, покрасив його. З такою фарбою це залишилося з попередніх воріт, з гаража номер 1.
Так, ось тепер ось так виглядає. Ну там підвал. Кришку почав красити, закінчилася фарба. Ну, потім якийсь другий раз я її дофарбую, коли буду фарбувати вже ворота. Ось так все виглядає. Біленько, красиво, потолок теж побілив, добілив там, підмазав трохи. Ну таке. Мені стелаж щось дуже подобається, такий прикольний вийшов. Я його пофарбував в такий колір. Взагалі все чудово. Ну, в принципі, як і обіцяв, назва цього відео не про ремонт, який я роблю сьогодні, а назва відео, скільки ж я потратив на ремонт цього гаража. Так, давайте по черзі. Зараз я достану листок. І так, показую і говорю, що по цінам. Перше, доски. Ось смотрова яма. Ось ця. Доски 900 гривень. Потім я зробив, ну і плюс саморези 50 гривень. Ну, я в цілому не буду вам казати там деталі. Просто беремо ось яму зробити 1000 гривень. Потім я зробив тимчасову розетку. Ви пам'ятаєте, тут був скручений провід, просто і розетка. І потім з того провода і вийшло вже і, по суті, вся там електрика. 325 гривень провід був і розетка. Так, потім я зварив ось ці ворота. Ворота, метал коштував 10 тисяч гривень. Раз, два. 10 тисяч гривень на метал пішло. На роботу сварщиків пішло 6 тисяч гривень. Замок. Раз, 1500, замок два, 1500. Так, далі йдемо. Далі я ось тут, в мене була земля, бачите, тут де я стою. Ось тут вже була в мене земля і не відкривалися ворота. Викопав яму сам, вивіз землі 600 гривень. Потім я почав її бетонувати. Ну, тут, ви пам'ятаєте, куча отсіва була і щебня. Так, потім у нас отсів щебінь 1900 гривень раз я заказав, і отсів щебінь 1800 далі. Потім я купляв ось ці розетки, коробки і все інше, плюс 500 гривень. Так, потім бетономішалку в оренду брав 700 гривень, провод на стяжки. Не знаю, що це таке, забув вже. Так, цемент 4 мішка, потім 7 по 116 гривень. Так, і потім ще козирьок. Козирьок ось цей зварити вийшло мені 450 гривень. І метал вже був вместе з воротами. Ну і що у нас тут? Лампи оці по 200 гривень 400. Що, стелаж безкоштовно. Доски залишилися всі з того гаражу. Пофарбувати краска з того гаражу залишилася. Ворота краска купляв 3 банки чи 4 банки по 105 гривень, 400 гривень.
Ну і все, по суті. Коротше, я там плюс-мінус посчитав, виходить плюс-мінус 25 тисяч гривень. А, ну тут же штукатуру, ще забувся. Ось цей цемент, що я вам казав, отсів, що був ось тут, я заказував одну тонну, точніше, я заказував 3 тонни. Так, я заказував 3 тонни, 2 тонни щебня, тонну отсева. Ні, навпаки, 2 тонни отсева, тонну щебня. Щебінь закончився, дозаказав щебінь ще, і дозаказав пісок. Пісок залишився після того, як я оце забетонував. Тут великий бетон сантиметрів 30-40, можете подивитися. Забетонував, залишився отут у мене пісок. І потім я ще заштукатурив стіни. Ось, коли я вам казав, 7 мішків, там пішло 7 чи скільки, чи 10. Щось ти пам'ятаєш, 10, плюс-мінус там 10 мішків ще пішло сюди цемента. Тобто по 112 гривень, 1200 гривень. Ну все, це без робіт, а бетономішалка ще плюс 400. Ну, все разом, все, що я оце нарахував, там ще була побілка, краска, там якісь мелочі, туди-сюди, 25 тисяч гривень вийшло. Ось це вийшло, щоб зробити цей весь гараж. Ось так він зараз виглядає. Тобто не сильно так-то і дорого вийшло цей гараж, якщо не робити кришу. Тому що, ну, ще дуже багато що зіграло в цьому гаражі, то що все позалишалося з того гаража. Тобто це вже якийсь іде етап послідовності. Тобто, наприклад, мастіку я брав 20 літрів туди, на той гараж, її було багато, половина залишилась. Пішла 10 літрів залишок мастіки на цей гараж. Ну, врахуйте, я буду рахувати, що воно мені безкоштовно, але якщо ви будете робити, то воно буде вам коштувати. Фарба, до прикладу, цей стілаж я фарбував сьогодні. Фарбу я не покупував вже. Залишилося з попереднього гаражу. Ось фарбував теж сьогодні, залишилось з попереднього гаражу. Ну, побілку там із цього гаражу, і з того гаражу. В принципі, провід там теж, ось це прикладу цей, залишився з того гаражу. Там автомати, до прикладу, були у мене свої автомати. Ось так, до речі, виглядає зараз тут щиток, нічого не зроблено ще. Ну, тут сюди і ніхто не буде лазити. Так, ось так виглядає гараж зараз. Все, в принципі, щоб ви знали, гараж, ремонт гаражу — це без робіт. Тому що я рахував там ще окремо роботи. Ну, то я там з знайомим робив, тобто там ціни зовсім інші. Ви можете на них не орієнтуватися, і я вам можу про то не казати, вам то не буде цікаво і не потрібно. А що ви зрозуміли, квадратний метр, якщо б я робив, щоб мені хтось штукатурив, а не я, це було б ще 200 гривень. Тут плюс-мінус ще 30 квадратів. Ну, 200-250, ось вважайте, тут 6 Метрів на 2, десь 12-30 квадратів, тобто на 200 гривень множити, виходить 6 тисяч гривень. Ще пол був залитий. Оцю штуку залити, я не знаю, наверное, по гривень 300 би брали квадрат. Тут вийшло 1,5 на 3, 4,5-5 квадратів. Ну ось 1500. Ну, вряд ли б мені хтось робив цю роботу за 1500, я думаю, там мінімум би брали 2-2,5. А якщо б і хтось і робив би її, то це було б дуже довго. Ну, як ви знаєте, я майстрів я шукав дуже довго, тому я вирішив все робити сам. Тому що майстри за такі маленькі роботи і не брали себе. Проводку я також робив самостійно. За проводку також там одна точка коштує гривень, наверное, зараз 150, а може і 200. Тобто одна точка — це ось раз точка, це вже дві точки, вон точка, точка, світильники це по точці, і там ще точка, і туди автомати. Ну, в принципі, воно все економиться. І все. Ось так, кришу я тут не робив. Криша тут була перекрита. А, до речі, ще цікавий факт, що я купив гараж, і в цей гараж ніхто не приходив 20 років. Але я прийшов після сильного лівня, взагалі, ну там такий лівень був, і гараж був сухий повністю. Гараж був сухий, я спитав, що ви робили щось по криші. Вони говорять, ні, 20 років останніх ніхто сюди не ходив. Я залажу на кришу, там новий рубероїд. Я не знаю, що це за фантастика, чи це там сусід перекрив кусок, там сусід, щоб йому не текло, ззаді сусід перекрив. Ну, я не знаю, коротше, як воно так вийшло. В общем, не будемо затягувати це відео. Дякую, що подивилися. Всім дякую, що підписуєтеся. Далі буду виставляти цей гараж на продаж і також на здачу. Що перше вийде, здати чи продати, але на продаж буду виставляти задорого, а на здачу тим паче. Не хочу, щоб його здавати, хочу продати, щоб далі двигатися. Тому що заморажувати гроші теж вже не варіант. Але варіантів поки нема на покупку, тому так, коротше, думаю, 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 думаю. Так що все, всім пока.